Вітаю всіх! Отже, офіційний збірник правил сезону CrossFit Games 2026 вже опубліковано. І скажу я вам, він приніс чимало змін. І це не просто косметичні правки, а справді значні оновлення, які точно вплинуть на весь змагальний рік.
Знаєте, ця нова версія правил дає відповіді на багато запитань, які роками обговорювала спільнота. Здається, головна мета цих змін – зробити відбір на ігри більш прозорим, більш вимогливим і, що найголовніше, справедливим. Давайте ж розбиратися, що саме чекає на атлетів, тренерів та власників залів.
Пройдемося по п'яти ключових пунктах. Спочатку повний розклад сезону, така собі дорожня карта. Потім те, чого всі чекали – повернення чвертьфіналів. Далі розберемо, як тепер потрапити на ігри через півфінали. Звісно, поговоримо про гроші, призовий фонд і наостанок про нові медичні стандарти. Так, почнімо з основи основ, з календаря. Це ті дати, які визначатимуть ритм життя для кожного, хто так чи інакше пов'язаний зі змагальним кросфітом у 2026 році. Отже, дивіться, як чітко все вибудовано. Старт реєстрації на Open – 14 січня. Самі змагання проходять з кінця лютого до середини березня. І одразу після них ключовий етап – чвертьфінали, дедлайн по яких – 30 березня. Вже 10 квітня ми знатимемо фінальні результати. Ну а далі півфінали, які завершаться до кінця червня, і фінальний акорд – 1 липня, останній день для подачі медичних документів. Від масового старту в Open до елітного фіналу на іграх тепер є чіткий і зрозумілий шлях.
А тепер перейдемо до, мабуть, найгучнішого оновлення, те, про що так багато говорили і чого так сильно просила спільнота. Так, чвертьфінали повертаються. І це не просто формальність, це чіткий сигнал. Кросфіт почув атлетів. Цей етап знову стає критично важливим фільтром між масовим Open та елітними півфіналами. Це саме та проміжна ланка, якої, будемо відверті, дуже не вистачало для підвищення конкуренції та справедливості відбору.
Як туди потрапити? Все максимально просто і прозоро. До чвертьфіналів проходять 25% найкращих індивідуальних атлетів зі світового лідерборду Open. І що дуже важливо, жодного регіонального поділу. Відбір іде з усього світу. Але тут є дуже важливий момент. Вимоги до цього етапу стали значно суворішими. Всі завдання треба виконувати в офіційному кросфіт-афіліаті. Обов'язково має бути сертифікований суддя. І всі результати повинен підтвердити менеджер залу. Це, звісно, значно підвищує рівень довіри до результатів і робить їх більш легітимними.
Гаразд, чвертьфінали позаду. Що далі? А далі шлях до ігор роздвоюється. Давайте розберемось, як тепер працюватиме система півфіналів.
По суті, тепер у атлетів є гібридна система. Можна боротися за місце на іграх через онлайн-півфінали, виконуючи завдання у своєму залі, або ж виходити на велику арену і змагатися наживо на офіційних очних турнірах по всьому світу.
Звісно, коли мова йде про онлайн, головне питання – це чесність. Тому тут введено суворі правила. Відеозапис кожного комплексу обов'язково на YouTube. І повертається період публічного перегляду, коли вся спільнота може долучитися до перевірки. Є цікавий момент. Атлет може пробувати себе в різних дивізіонах, скажімо, індивідуально і в команді, але тільки на різних турнірах. На одному конкретному змаганні лише один дивізіон. Ну а тепер давайте поговоримо про те, що цікавить багатьох – про гроші. Фінансовий ландшафт сезону теж змінюється і з'являються нові можливості.
І ось тут, мабуть, фундаментальна зміна. Призовий фонд тепер напряму залежить від усієї спільноти. Частина кожного реєстраційного внеску на Open іде у загальний котел. Тобто, чим більше учасників, тим більше призові. Все просто і прозоро.
І ось перше підтвердження. Вперше в історії чвертьфінали будуть з грошовими призами. 5 найкращих чоловіків і жінок у світі отримують від 5 тисяч доларів за перше місце до 1 тисячі за п'яте. Це вже серйозна мотивація.
А ось ця діаграма чудово показує, куди саме йдуть гроші. Половину CrossFit LLC залишає собі на організацію, а от інша половина повертається атлетам. Як бачимо, майже чверть йде на призові для індивідуалів на іграх, по 10% на командний залік та майстрів. Решта розподіляється на інші категорії. Тепер зрозуміло, як працює ця економіка.
Дуже круте нововведення для афіліатів, які перемагають в Open. Тепер у них є вибір. Можна взяти кредит у $1000 на афіліаційний внесок, подарункову картку Rogue на ту ж суму або два квитки на ігри. Це робить приз набагато практичнішим для власників залів.
Ну і наостанок не менш важлива тема – здоров'я. Нові медичні стандарти піднімають планку професіоналізму і ставлять у пріоритет безпеку атлетів. Тепер для всіх, хто пройшов на ігри, і індивідуалів, і команд, вводиться обов'язковий медичний скринінг. Треба подати дві форми – довідку про допуск до змагань і згоду на медичне втручання. І обидві мають бути підписані ліцензованим лікарем. Це гарантує високий стандарт безпеки на головному турнірі року. І важливо розуміти, остаточне слово щодо допуску атлета до змагань завжди залишається за медичним директором ігор. Жодних компромісів, коли йдеться про здоров'я. Отже, що ми маємо у підсумку? Більш чітку структуру, повернення важливого етапу відбору, серйозніші призові та більший фокус на безпеці. Все це виглядає як великий крок у правильному напрямку.